У ключових новинах дня на 5 грудня: прогрес у кадрових змінах в Офісі президента, умови МВФ для допомоги, успіхи ЗСУ на фронті та міжнародні ініціативи миру, що підкреслюють солідарність України. Зустріч делегації України та США у Майамі завершилася. Обговорено посилення допомоги Києва у війні. Це зміцнює альянс для довгострокової стабільності. Рішення щодо нового глави Офісу президента буде найближчим часом, стверджує Зеленський. Проведено зустріч з кандидатами після відставки. Швидке призначення забезпечить ефективне управління в кризі. МВФ назвав умови запуску нової програми для України. Вимагають податкові реформи та закриття митних прогалин для 8 мільярдів. Виконання відкриє фінансовий шлях до відновлення. ЗСУ продовжують утримувати північну частину Покровська, говорить Сирський. Блокуються штурми РФ у районі. Стійкість захисників послаблює наступ агресора. Макрон запропонував зимовий мораторій для РФ на удари по енергетиці України. Закликав всі вплинути на Москву. Ініціатива полегшить зиму, якщо отримає підтримку. Ситуація на фронті: 150 боїв, втрати ворога 1580 осіб, 13 танків, 31 БПЛА та 21 гармата. Генштаб підвів підсумки: значні втрати РФ зменшують її сили, суверенітет і територіальну цілісність. МЗС Австрії назвала умови миру, наголошено на гарантіях для Києва. Австрія сприяє принципам тривалого миру. Британія готова передати 10,6 мільярдів заморожених активів РФ на підтримку України. Координує з ЄС використання коштів агресора, справедлива компенсація. Зрештою, ми досягнемо цього. Трамп озвучив оптимістичну заяву щодо війни, впевнений у врегулюванні. Оптимізм мотивує до переговорів. Хороші новини в найближчі часи. Венс заінтригував заявою, анонсував прорив, позитивні сигнали прискорять мир. Дрони атакували порт Темрюк і НПЗ у Сизрані. Пожежі на об'єктах, фіксуються вибухи, удари порушують логістику РФ. Європі потрібен власний план миру для України. Кубілос закликав ЄС до ініціативи. Власний план посилить європейську роль. У Зеленського відреагували на переслідування літака дронами, назвали провокацією для перевірки Заходу. Інцидент наголошує на потребі безпеки. Україна переможе, Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.